Якщо злодій заліз у мій будинок вбити мою сім'ю, то і так в боротьбі з ним сталося, що ти його вбив, то це не вбивство, це захист, це святий обов'язок.
Цю мудрість Божу священик Володимир передає українським воїнам. Ось уже третій рік служить військовим капеланом на фронті. Його дорога до Бога, каже, була тривалою. Більшу частину життя Володимир пропрацював шахтарем. У 2015-му мобілізація до Збройних сил. Важкі 4 місяці в зоні АТО. Для психіки, згадує, бойові дії не минули безслідно. Коли повернувся додому, рятувався від болісних переживань алкоголем. Саме церква в той скрутний момент допомогла йому віднайти внутрішній спокій, розповідає Володимир.
В якийсь момент я вирішив, що, ну, скажімо так, Бог мене покликав. Якщо ти щиро приходиш до покаяння, Господь тебе лікує. Це теж тільки індивідуальна людина може зрозуміти, коли ти до цього приходиш.
Володимир проводив служби для вірян у храмі Православної церкви України, аж поки не почалася повномасштабна війна. Тоді рясу поміняв на військову форму знов.
У мене тоді на той момент було написано цей обмежено придатний у військовому квитку. Я розумів, що це зараз вже не має значення, а на той момент же ж не брали, да, обмежено придатний. То я так собі взяв, так обмежено придатний, так чернилом заляпав, бо стерти не міг, щоб не було видно. Ну і таким чином пішов вже, що 24 лютого теж став до захисту батьківщини.
Відбивати наступ росіян Володимира направили в одну з гарячих точок, проте довго воювати не зміг. Дуже скоро на передовій у священика загострилися давні хронічні хвороби.
Зеркало себе як побачив, я такий зелено-чорний був <laughs> на той момент. То мене командир відправив лікуватися, я лікувався, і це ж мене там під час лікування дуже довго лікували, гормонально. І під час лікування владика мені подзвонив і спитав, каже, потрібен капелан, якщо ви згодні, ми вас підготуємо.
Володимир від пропозиції не відмовився, відтоді приносить користь Збройним силам уже в іншому амплуа – військового капелана.
Основна задача капелана, військового капелана, це, в принципі, така, як і у священника цивільного, просто що трошки відрізняються умови. Це душпастерська опіка і духовна підтримка.
Володимир спілкується з військовими в тилу та виїжджає до них на нуль. За словами капелана, зустрічаються серед захисників як віруючі, так і атеїсти. Але кожен з вояків з розумінням ставиться до його місії.
Для мене було, приємним здивуванням те, що люди Досить гарно це сприйняли, бо все одно на підсвідомості люди розуміють, для чого це все, бо ми всі в щось віруємо, бо навіть ті, що кажуть, що ми там ні в що не віримо, ну це трошки лукавство, бо люди всі в щось вірять. То просто кожен шукає для себе ту дорогу, яку там він вважає за потрібним, але ми ж віримо навіть тому ж вчителю в школі, ми ж йому віримо, раз ми беремо ті знання, які він нам дає, ми ж йому віримо. Це все з віри починається.
Попри часткові успіхи окупантів на передовій, зневіри в українських захисників немає, наголошує капелан. Як і раніше, вони продовжують хоробро битися за незалежність. Часто саме у вірі в Бога черпають мотивацію та сили для себе, каже Володимир.
Коли ти з ними спілкуєшся, коли людина приходить, вона нічого не бачить, ти їй пояснюєш такі от прості речі, релігійні, церковні, як далі жити, людина віднаходить себе, і ось ці очі, коли вони починають світитися, коли в них життя запалюється знову, ти розумієш, що ти займаєшся тим, чим потрібно займатися, що це потрібно комусь.
Час від часу Володимиру доводиться зустрічатися з рідними полеглих воїнів. Розмови з ними тяжчі, ніж з військовими, підкреслює капелан. Тож завжди намагається знайти слушні слова, які підтримають і не дадуть близьким впасти у відчай.
Не треба помирати разом з воїнами, а треба від них приймати ту мужність, яку вони мали йти, захищаючи свою державу, і жити, навіть якщо вже там немає сил для себе жити, то жити для тієї людини, яка пішла і споглядає на нас уже з небес, прожити її життя і своє життя, і її життя навіть краще, ніж могла би вона прожити.
А йому самому зберігати душевну рівновагу допомагає щира молитва, ділиться Володимир.
Натхнення для себе – це молитва. Молитва тут, це однозначно, це тільки молитва, роздуми над собою, над своїм внутрішнім я, над тими заповідями Божими.
Коли Володимир у Кропивницькому, не втрачає нагоди помолитися в храмі святого апостола Андрія Первозванного, де й почався його релігійний шлях.
Вперше, коли я в цей храм в своєму житті зайшов, то в мене таке було відчуття, неначе я до свого дому зайшов.
Капелан переконаний, віра – потужна сила, яка здатна зцілити душу людини, тому закликає українців в жодному разі не губити її і вірити в перемогу.
Бог допомагає не сильним, Бог допомагає тим, кого вибирає. І по цій війні ми бачимо, бо ресурсно, фізично, то Росія набагато сильніша за нас, але ж нічого з нами зробити не може. Це і є якраз Божа допомога, Божий промисел в цьому.
Братися за зброю капеланам заборонено, говорить Володимир. Відтак воюватиме проти недругів Словом Божим. Так довго, скільки в тому буде потреба. Матеріал створено за інформаційної підтримки регіонального представництва благодійної організації «Українська фундація «Мрія» в Кіровоградській області.